Свята Богородице, Матінко Божа, своїм омофором наш край захисти.
Небесна Царице, нехай переможе свобода і правда, нехай буде мир.
І зло та неправда хай згинуть навіки. Прошу тебе, мамо, благаю, молю.
За край мій рідненький до тебе молюся, бо нашу країну я дуже люблю.
Дай свободи і миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, збережи єдину незалежну Україну.
Небесна Матусю, до тебе молюся і мирного неба благаю у тебе.
Я прошу, матусю, щоб брат повернувся живий і здоровий до нашого дому. Нехай Україна моя батьківщина щасливою буде, біда хай мине. Я знаю, що чуєш, небесна матуся, усіх ти нас любиш, ми всі тебе.
Спасибі, Господи, тобі, що я живу на цій землі. Щиро я молюсь до тебе, Боже, мирного дай неба, дай усім здоров'я, щастя, збережи нас від нещастя, дай нам силу і наснаги, щоб робити добрі справи, щоб навчатися і творити, і з любов'ю в серці жити.
Благослови мій сон від вечора й до ранку, у сні мене й на мить не залиши, і життєдайну лий у тіло прагу, дай спокій і наснагу для душі.
Благослови зорю і мій новий світанок, зір проясни, зроби гострішим слух, дай усміх на вуста, щоб привітати ранок, допоможи усіх дай мені. Благослови мій день і дай мені роботи, і задум кожен мій, і вчинок освяти, дай сили і турботи, і дай сили, щоб зло перемогти.
Давай наш потім пісня. Хто знає, то будете співати разом з нами.